Я не можу сидіти.
Пане Роман, кого треба засадити за вчорашній напад на Охматдит, на ракети, які на Київ? Може, Верховного головнокомандувача?
Мені розказали, дивіться, в мене така оперативна інформація є, що він, коли поїхав в Одесу, він забрав з собою ПВО. Поняли? Виступати Зеленський забрав з собою ПВО. Як це називається? Ну, американське. Петріоти забрав, їх там знищили. Поняли, там потрапили росіяни, і його не, для Києва вже він за собою його возить. Поняли, щоб Боїться, ось такі у нас, да, ось.
Боїться, боїться. Васильків приїхало було.
Зеленський поїхав виступати, він в Одесі там робив якусь там, він щось там робив, так? І він з собою повіз туди Петріот, щоб його захищали. Все. А росіяни, видно, там от собі, воно ж там поруч, і вони можуть з літаків з моря запускати. От мене, це моя оперативна інформація. Ну я вважаю, що вона...
А може, він спеціально повіз? Його що, не зачепило?
Він просто, я ще раз кажу,
Ні, ну його що, не зачепило? Уничтожили Петріот.
Він боїться просто. Він боїться.
Петріот уничтожили, а його ні.
Оце він має відповісти.
Десь там за містом далеко.
Я не понял, я думав, знищений Зеленський.
Це просто суть в тому, що страх. У людини страх всередині в жилах тече. Все починалося з вагнерівців, коли нам Мубарак там коли він прийшов казати в офісі президента, давайте привеземо, вкрадемо 30 цих негодяїв.
Так.
Цей Єрмак і другий цей, його помічник по безпеці, не Татаров, а він був керівником комітету по розвідці. Потім він розвідки був, я Його, він Харківські угоди підписував.
Буданов.
Демченко.
Демченко. Він сказав Зеленському, ви що, хочете, щоб завтра русські танки були в Києві?
О.
Які вагнерівці, нічого не робимо. І відмінили таким чином, почали його там накручувати, і в кінці кінців він її відмінив. Оце от воно і є, от воно триває далі. Тобто воно тоді було, потім страх перед війною. Чому він сказав, що ніякої війни не буде? Він боявся визнати це. Він замість того, щоб готуватися до війни, він просто вважав, що він щось там, ну,
Весь світ кричав. Всі посольства вивозили з Києва. Значить, це Був сигнал СОС.
да, вже все. Да.
Розумієте?